19 березня у Київській області народилася українська письменниця Ліна Костенко. Ця неймовірна жінка усім своїм життям і творчістю засвідчує несхитну мужність, палку любов до України. Вона одна з тих митців, хто не втратив людської гідності в часи переслідувань, не йшов на компроміс з владою, бо свою позицію поетеса завжди виражала прямо і відкрито. Не боюсь доносчика в трактирі, бо все кажу у вічі королю.
Ліна Костенко народилася в невеликому місті Ржищів, Київщина, в родині вчителів. За першою освітою вона педагог, другу вищу здобувала у Московському літературному інституті.
В дитинстві мріяла бути льотчицею, якось вирішила стрибнути з парашутом. Взяла стару мамину парасольку, обідрала чорну тканину, адже парашут повинен бути білим, яким бачила його в небі. Натягнула на каркас простирадло, забралася на горище і, відкинувши драбину, стрибнула. Звичайно, сильно забилася, але не плакала.
Коли їй було 11 років, почалась Друга світова війна. Ці дитячі спогади вплинули на її творчість. Вона багато писала про війну та мир. У Ліни Костенко було три дочки ворога народу. Батьки поетеса Василя Костенко, блискучого педагога і поліглота, який знав 12 мов, у 1936-му засудили на 10 років в концтаборі.
У 15 років вона вже читала Дідро, Гельвеція, Платона, Аристотеля. Закінчила школу з медаллю.
У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. Вимушене мовчання тривало 16 років. В Україні твори Костенко не друкувалися. У відповідь на таку жорстоку цензуру поетеса навіть оголосила голодування.
Після Чорнобильської катастрофи Ліна Костенко, єдина з українських письменників, майже 20 років регулярно відправлялася в Чорнобильську зону та висвітлювала цю трагедію у своїх віршах.
Ліна Костенко – почесний професор Києво-Могилянської академії, почесний доктор Львівського та Чернівецького університетів, має чимало регалій, хоча вони для неї нічого не значать.
Відмовилась від звання Героя України та від премії «Золотий письменник України». За словами письменниці, їй не потрібні жодні нагороди, а фраза «політичної біжутерії не ношу» стала мало не афоризмом. Для неї політичні заслуги не важливі, так як покликання письменника – лише писати.
Через впертість та неабияку сміливість Ліну Костенко називали «залізною жінкою». Вона завжди говорила та писала, що хотіла, навіть коли її колеги боялися репресій та мовчали. Вона відкрито критикувала владу. Таку незламність поетеса унаслідувала від бабусі.
Твори Костенко перекладаються англійською, польською, білоруською, італійською, німецькою, слов'янською та французькою мовами.